Привіт, друзі! Така красива зима у нас сьогодні. Тому сьогоднішнє відео про красу нашої природи. Зараз я вам її покажу. Зі своїм помічником. Ну що, підемо до лісу? Пішли. Дивіться, які дерева. Ось таке дерево. Такі самі кущі. Ідем, ідем. До годівнички сьогодні обов'язково прилетять птахи, тому що під таким снігом їм, їм їсти майже нічого. Пішли до лісу. Ти йдеш? Мурчик. Ось така краса. Пішли. А зараз підемо в ліс і на річку. Пішли, пішли. Пішли, хватить валятися дома. Сусідські будинки. Замело снігом. Дивіться, як виглядають маленькі ялинки. Зимова казка. Пішли. Вставай.
Дуже файно. Дуже-дуже красиво. Сосни виглядають казково. Зараз глянемо, що робиться в лісі. Мурчик, пішли. Зараз зайдемо в ліс. Ось наш ліс. Ось наша краса. Ти зі мною? Пішли. Бачите, друзі, все біло-біло. Пішли. Зловиш мишку. От така краса. Довго не було снігу в цьому році. Але ось бачите, отак віддячила природа. Сьогодні п'ятнадцяте лютого. Що ти витворяєш? Скажений кіт. Пішли. Дуже красиво. Спочатку йшов мокрий сніг. З вітром, звісно. Така хуртовина була. А зараз вже мінус шість. І, звісно, це все намерзло. І отак виглядає казково-казково. І ось моя рись. Мурчик. Мурчик. Пішли. На жаль, нема сонечка. Але і так дуже-дуже файно. Я дуже люблю ліс. Дивіться, хіба таке можна не любити? Бачите, яка краса.
Ось бачите, там пеньочок. Тут, мабуть, відпочиває лісник. Так? Пішли ще трошки кружочок пройдемо. Друзі, не знаю, наскільки камера передає цю красу, але я в повному захваті. Дуже красиво. Ти зі мною чи додому? Не хочу він йти по снігу. Снігу багатенько. Це правда. Дивіться, які. Як красиво. В лісі вітру нема, тому тут ще з гілочок нічого не позлітало. Дуже красиво. Дуже. От така, така історія. Догнав? Ну що, йдемо, глянемо на річку, так? Мурчик. Ось так. Як не любити таку природу, як не любити таку красу, як не любити таких тваринок. Іноді вони шкодничають, але така у них праця. Пішли, шкодник. Зараз вийдемо до річки. Глянемо, що там за краса. Пішли, пішли. Мурчик просить їсти. Дивіться, як дерева попадали. Колись воно, звісно, переламається. Тому ходити треба обережно. Ось так там вони схрестилися. Пішли на річку і додому. Пішли, пішли.
Я пішов. Дуже красиво. Це вже сосна засохла. Побіг. Коняка моя побігла. Коняка. Сім з половиною кілограмів. Дивіться, як від вітру погнула сосни, як пальми на Карибах. Десь приблизно так. Яскраво. Мурчик. Мурчик. Бігом до мене, бігом. Пішли. А, закрила двері. Пішли. Ти в дірочку. Ну давай. І пішли на річку, буду годувати. Тихо, тихо. Дивіться, які ялинки. Краса. Краса. Пішли ще трошечки. Ідіом. Вона на річці дуже вітряно. Рибаків нема зовсім. Дуже вітряно. Ні, вон сидять. Сидять. Але тут дуже холодно. Вітер дуже задуває. Дме.
Зараз поглянемо. Мурчик в мене не відмовився, да? Да, не пішов на річку Мурчик. Не схотів. Зараз ми швиденько. Не будемо ходити далеко. Виглянемо трішки. Лід вже десь сантиметрів п'ятнадцять, я думаю. Може, і більше. Вон там далеченько рибаки сидять. Але до них ми не підемо, бо тут далеко. Так виглядає наша річка. Але тут дуже-дуже вітряно. Дуже. Там у нас вже ліс. Річка і ліс. Річка дає нам рибку, ліс дає нам багато чого. Головне, щоб нам дали спокійненько жити. Ось так. Друзі, всім бажаю гарного дня. Пішли вже додому, пішли. Пішли, буду годувати. Пішли. Вон в хаті в нас топиться. Зараз підемо грітися. Пішли. Поїмо. І ти ляжеш поспиш. Ти ж заморився, Мурчик? Мур. Заморився? Я знаю, пішли.